Привіт всім! Хочу показати трояндочку Луї де Фюнес. Ось так вона виглядає. Не дуже опрятна, не можу зрозуміти, в чому справа. По краям, як будто підгниває. Бутони також мають такий же вигляд. По краям, як будто підгниває, і оце коли розкривається, не дуже опрятно вона виглядає. Е, я думаю, що це тому, що після дощів я е, бризкаю, як і всі троянди, бризкав топазом, актарою, е, проти болячок, проти е, всяких гризуще-сосущих. Але оце вже другий рік вона має отакий вигляд. І я вже склоняюсь до того, що буду викапувати. Цьому кущу три чи може чотири вже рочки, але він не такий, не такий великий. Ось бачите, всього лиш одна, дві, всього лиш три китиці. Я рахую, що це щось, щось не то. Може, це такий сорт, що він не буде такий великий і пишний. Не знаю. Ну, дуже-дуже він такий примхливий. Має запах, квіточка має запах. Хороший запах, такий приємний. Але, ну от, що за малий кущ, хоча вже третій чи четвертий рік. І оце такі болячки. А, може, переливаю, не знаю, я кашу газончик і кладу під земельку, кладу оце такий газон, і волога зберігається дуже хорошо. Може, із-за цього, що куст не дих, не дихає, хоча е, трава, вона ж, вона ж дає земельки дихати. Не зрозумію, не розумію, в чому справа. Але е, квітка має такий не дуже охайний вигляд. І мені це не подобається. Не знаю, в чому справа. От так. Може, хтось мені подасть, дасть пораду якусь. Будь ласка, напишіть в коментарях. Дуже дякую.